Викидати будівельне сміття та меблі лише за розкладом. В Івано-Франківську діють нові правила щодо таких відходів. Відтепер спеціальних контейнерів для цього непотребу в місті побільшало. Перевізники закупили 16 нових резервуарів. Втім, скористатися ними можна буде лише у чітко визначений день тижня. Дізнатися, в який саме, івано-франківці можуть зі спеціальних табличок на кожній простій сміттярці для побутових відходів. Також інформаційні наліпки є біля входів у під'їзди. А не виходячи з дому, інформацію про такі місця можна прочитати у рішенні виконавчого комітету на офіційному сайті міста. Перевізники пояснюють, нововведення покликане привчити людей викидати сміття за правилами.
Будівельні відходи, великогабаритні та інші, вони виводяться по якомусь чіткому графіку. Тобто людина, яка викидає на протязі дня, воно є неправильним, бо тому що тільки прибраний майданчик знов захаращує. Для цього зроблено такий графік, з допомогою якого будуть виводитися ці відходи.
Заборона викидати будівельні відходи або старі меблі на прості сміттярки – це не просто забаганка влади, а норма закону. Перевізники нарікають, Івано-Франківськ чи не єдине місто в Україні, де його тотально не дотримуються. Люди вважають, що туди можна класти все, що заманеться.
Щоб все, що прибирають, викидали на майданчик, це нонсенс українського масштабу. Ви можете спокійно поцікавитись будь-якій міській раді України.
А якщо людина таки вирішить викинути не те, що треба, не туди, куди треба, згідно нового рішення, для неї передбачені штрафи. Для пересічних мешканців сума коливається від 300 до понад 1000 гривень. Для юридичних осіб покарання дещо більше – від 800 гривень і до 1700.
Штрафи є немалі, як для враховуючи ті заробітні плати, які в нас є, ті ціни, які в нас є. Тому необхідно людям все-таки починати і намагатися, і, власне кажучи, звикати до того, що необхідно жити за законом.
Штрафувати порушників має муніципальна інспекція з благоустрою. В комунальному департаменті запевняють, будуть стежити за роботою у всіх, хто причетний до виконання правил нового рішення. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.